Ну, Верховна Рада України ухвалила бюджет на дві тисячі двадцять третій рік. До бюджету заклали дефіцит. Його розмір вражаючий тридцять вісім мільярдів доларів. Дефіцит рекордний. Ну, не знаю, як будемо його перекривати і чи варто взагалі очікувати різкого зростання цін. Говоритимемо далі. Ярослав Железняк, народний депутат, перший заступник голови Комітету з питань фінансів, податкової та митної політики разом з нами. Слава Україні! День добрий.
Героям слава, день добрий.
Я лише щойно прочитав, бачите, цю новину, і поки вражає, як то кажуть, такий дефіцит. Де ми візьмемо гроші? Основне питання одразу.
Це не новина, щонайменше так чи інакше ми ровно такий самий бюджет маємо зараз. Для розуміння, на військові потреби за більше ніж вісім місяців війни ми витратили більше, ніж планували витратити за весь мирний рік на все. На армію, на медичну сферу, на освіту, таке інше. І так у нас зараз теж половина наших видатків на двадцять один або навіть, напевно, вже на двадцять два мільярди доларів профінансована нашими зовнішніми партнерами, за що ми їм вдячні. Тому бо, справді це не новина, це наша реальність життя. І так війна варто
Та я розумію, що це реальне життя. Я просто до цього ж якраз дивлюся «Нове время бізнес», і там детально розібрано саме ваш коментар стосовно того, що міжнародні партнери можуть оцінити нашу пунктуальність і надати нам якраз такі ці кошти в рамках допомоги, як я розумію, але чи реально це, от, чи реально тридцять вісім мільярдів доларів отримати від міжнародних партнерів зараз з таким от дефіцитом, який у нас є?
реально. Це справді перемовини, які тривають достатньо довго. Ми тому і відклали, ми могли і ще раніше прийняти бюджет, відклали на проходження місії ем ве еф, яка була в Відні. Зараз, в принципі, я думаю, що так чи інакше впевненість в тому, що ми ці гроші знайдемо, вона є, і є навіть те, що називається англійським словом комітменти, тобто усні зобов'язання від Європейського Союзу, від Сполучених Штатів, від інших наших країн-партнерів, зокрема Канади, Японії, Великобританії, що вони нададуть нам ці гроші. Звичайно, це те, що називається не дуже ритмічна історія, ну, тобто там немає, да, там конкретної дати, там, перший або п'ятий день місяця, коли ці гроші приходять, і вони нерівномірно приходять, але ну, в будь-якому разі ми вже так чи інакше навчилися працювати в таких бюджетних реаліях, тому все буде добре, знайдемо гроші. Для світу це невеликі суми, для розуміння, та ж сама Німеччина на підвищення, на балансування підвищення тарифів, ну, умовно, да, там, на субсидії, в витрати через от війну і через кризу на енергоринках двісті мільярдів євро. Для Сполучених Штатів теж у них там одна програма підтримки напівпровідників буде п'ятдесят два мільярди вартувати. Ну, тобто тридцять вісім мільярдів для світу – це невелика сума.
Дивіться, у нас от один і три трильйони гривні доходів, да, закладено в цей бюджет.
Угу.
Я дивлюся просто, що додалося до другого читання. Вперше я пам'ятаю, друге вже не дуже. Навіть ви, ви абсолютно праві, ми навчилися жити в дефіциті, навіть Кабмін планує зростання В В П до чотирьох і шести відсотків.
Вже три і два.
М?
Ну, це ви дивитесь макропрогноз першого читання на два, на двадцять дев'яте серпня, а зараз вже три і два зростання вони планують.
Угу. Вже три і два, тобто понизили до попередньої позначки. Окей, і прогноз інфляції знизився на два відсотки. Ну окей. До другого читання бюджету додалися витрати на секретаріат Уповноваженого Верховної Ради України сто шістнадцять мільйонів, фінансування політичних партій плюс п'ятсот дев'ятнадцять мільйонів, телеканал «Рада», газета «Голос України» ще сто двадцять мільйонів гривень отримують, куди там лізе, я не знаю. Також додаткові є шістдесят три мільйони гривень на спеціалізовану антикорупційну прокуратуру. Ну, тут добре, да, і заходи приватизації сорок мільйонів, також величезний, зрозуміло, оборонний бюджет і е, скільки у нас тут, ого, у нас тут дуже багато витрат, да, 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 і витрати на дороги у нас збільшились, а, ну, окей, в, поясніть, давайте так, просто поясніть ви.
один трильйон сто сорок мільярдів на оборону. Давайте по черзі. САП і приватизація – це були наші правки. Ну, я бачили там пост Шабуніна. Ну, там, sorry, нам треба зараз всіх корупціонерів садити, а майно приватизовувати. Тут це те, що принесе гроші в державу, ну, там окупиться кожна копійка. Партії, чому збільшили фінансування, не розумію, взагалі не розумію, навіщо нам зараз партійне фінансування. Ну, чесно, я заступник е- голови партії, ну, ми ну, адекватно не отримуємо зараз фінансування і не потрібно, тому що є інші пріоритети у держави. Не, не розумію, звідки з'явився цей, цей показник. Телеканал «Рада», ну це та ж історія, де додали майже півтора мільярди на телемарафон, як на мене. У нас і так було велике фінансування державних телеканалів, майже дванадцять з половиною мільйонів доларів. Тепер буде п'ятдесят мільйонів доларів. Це великі суми. Навіть на мирний час, я вже не говорю зараз. Секретаріат уповноваженого, не, не знаю, як коментувати, можливо, там було потрібно, просто погано знаю ситуацію. Тепер щодо доріг. Дивіться, тут і погана, і добра новина.
У нас немає рядка в бюджеті про скільки ми, наскільки ми забудуємо доріг. У нас є спецфонд, він називається дорожній фонд. В нього йде гроші від акцизного податку і на паливо, да, в першу чергу, і акцизного податку на ввезені авто. От зараз, через те, що парламент вже відмінив податкові пільги, і з першого липня взагалі всі знижки податкові на паливо, ну, вони зникнуть, які будуть впроваджені під час війни, то відповідно збільшились надходження в цей фонд. Чи буде цей фонд відправлений на військові потреби, чи на відбудову мостів, умовно, в Ізюмі чи Святогорську, чи почнуть знову там на новий асфальт, класти новий асфальт, щоб вкрасти там гроші, я не знаю. Але буду максимально слідкувати, щоб останнього так точно не трапилось.
Ярослав Ігорович, ну давайте реально дивимось, давайте реально дивимось на речі.
Іванович був зранку.
У нас з великим будівництвом були завжди питання до війни, до цього всього.
А там крали.
Це тоді як?
Не, не, не знаємо про це.
Ну дивіться, тоді як будемо? Це резервний фонд, це фонд, який може зробити видатки до коригування бюджету там в другому триместрі, наприклад, якомусь... Ці гроші можуть бути перераховані знову ж таки на оборонку. Просто поясніть глядачам, бо ну, якби я не бачу, не бачу тут е, в законі законного способу перерозподілення цього фонду.
Ну, ні, ви погано, напевно, дивитесь закон. Ще раз. У нас є спецфонд. Він був завжди, це нормально, навпаки, це добре, що ми не, не забираємо з загального бюджету. А те, якщо там крадуть гроші, ну, ще раз, по-моєму, тут не треба бути генієм. Відкриваєте будь-яке розслідування, бачите, останнє по, по Дніпру, там же все, все зрозуміло. Але логіка бюджетна, вона правильна. Тобто люди їздять, заправляють авто, за рахунок їх податків потім ремонтуються, будуються на нові дороги. Зараз війна, військовий час. І тому Кабінет міністрів, і, зокрема, міністр фінансів, має повне право з будь-якого рядка бюджету забрати гроші і відправити їх на спецфонд і на війну. Це їх право, вони і цим правом користувалися безліч разів на чотириста з чимось мільярдів гривень. Тому а, ідеальна картина світу, з якою нас намагаються депутати запевнити, я ще раз там не хочу тут виглядати і наївною людиною, тому і говорю, що буду перевіряти, що цей дорожній фонд буде використовуватись на утримання доріг, ну тобто почистити дороги загальнодержавного значення від снігу. Окей, ну це невелика, напевно, сума, але ну теж, напевно, треба робити.
Якийсь елементарний ямковий ремонт там, де це найбільше потрібно. Ну, напевно, це теж є логіка.
Я поняв.
І віднов...
Ярослав Іванович,
відновлення, пробачте, і відновлення мостів там воно зруйноване. Якщо почнуть на Західній Україні будувати дорогу, при всій повазі до представників Західної України, ну це, м'яко кажучи, буде так.
ну да, ми трошки всі будемо невдоволені, м'яко кажучи. Да, це так. Дивіться, я не, я не, я не до того, давайте не ділити зараз захід і схід, але є ще один такий кейс. Соціальні виплати, чи були ці все речі враховані? По-друге, це зараз всіх уже лякають тотальним блекаутом. Де якісь пільги, субсидії, де вказано те, що будуть компенсуватися там, не знаю, закупівлі генераторами, де вкладення в зелену енергетику, в автономність. Це був шанс, як у Грузії. Грузія в деяких регіонах має повністю величезні показники автономності після того, як пав Сухумі, от там до цього опрацьовували ці всі речі, і вони зиму переживали досить важко, якщо що.
Ну, у них і зима трішки все ж таки тепліше, ніж у нас. Тепер давайте по черзі. Чи є у нас пільги? Ну, у нас зафіксований мораторій на підвищення тарифів. І, пробачте, тарифи у нас зараз не найбільші, і більш, і більше пільг ми да, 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 дати не можемо.
Окей, я, я відмітив для себе, я вам потім скажу, що я думаю.
Далі. Компенсації на генератори, ну, дивіться, круто було б, ну, напевно, навіть вирішити компенсацію на житло. Як людина з Маріуполя, ну, коли у нас двісті тисяч населення живуть не, не де. Але, ну, дуже просто грошей немає. Ну, ми їх друкуємо, триста сорок мільярдів надрукували. Можемо ще триста сорок надрукувати, у вас долар буде по сімдесят, по вісімдесят. Але зараз ми внесемо закон, ну, наш комітет зараз розробляє, це прибрати хоча б оподаткування і митні ці платежі з генераторів, трансформаторів. Ну, це те, що ми точно можемо зробити, там невеликі втрати будуть, це просто навіть технічно пришвидшить. А зелена енергетика, ну дивіться, у нас зелена енергетика та була і, і розвивалася, і, пробачте, там Ахметов і компанія такі тарифи для себе прописали, що там, дай Бог, в кожному світі, в кожній іншій країні такі знижки і прибутки мати на зеленій енергетиці. Але проблема в тому, що вона була правильно у нас в Миколаївській, Херсонській області, в, на півдні Запорізької області, на Луганщині, і у нас так чи інакше шістдесят відсотків зеленої енергетики, ну, або окуповані, або зруйновані, або знаходяться дуже-дуже поруч з бойовими діями. Ну і плюс, на відміну від тої ж Грузії, у нас сонце там не, не дуже, да, активно, і відповідно на вітрі ви там багато не витягнете. З гідро у нас теж не все добре. Тому тут питання, ну, м'яко кажучи, що війна достатньо сильно і на це вплинула. Але головне, тут же ж проблема з блекаутами, вона не в тому, що у нас немає там генеруючих потужності. Ну, у нас там якраз ТЕЦки, вони працюють, і атомні електростанції у нас працюють, і споживання у нас невелике. Вони розподілення цієї електроенергії б'ють. І тут питання от в тому, що з розподіленням нам треба зараз посилювати різними засобами, що в принципі...
Ну і відповідно, я думаю, так, коригувати бюджет до цього всього. Я перепрошую, Ярослав Іванович.
Та не, проблема не в грошах там, пробачте.
Ну дивіться, один... Да. Ну а тепер головне питання. Поки є е, мораторії деякі, поки є лише така зазначена стаття доходів на один і три трильйони, от а що тоді заважає зараз Нацбанку почати е, друкувати гривню? Ви не боїтесь, що якщо вони все ж таки її почнуть друкувати, якщо зараз не буде вчасно надано фінансової допомоги від партнерів, то реально у нас, я скільки ви сказали, долар, сімдесят, ну по сто двадцять, я, я б отак закладав вже.
Ну, я не знаю, як ви визначили сто двадцять, ну, напевно, так же саме, як і я, шістдесят сімдесят, да, там, з потолка взяли, тому що ніхто не знає, як вплине гіперінфляція на економіку. Але маленька новина, ми друкуємо гроші. Ми кожен місяць друкуємо від двадцяти п'яти, це мінімальне, що ми надрукували за місяць в Нацбанку, це було в жовтні, до речі, до сімдесяти мільярдів. Загальний друк до кінця року буде чотириста мільярдів, вже зараз на станом на перше листопада ми надрукували триста сорок мільярдів. Тому відповідь на ваше запитання, що заважає друкувати, те, що лише те, що ми вже це робимо вісім місяців, ми як держава. Гарна новина. Поки у нас є надходження держав в міжнародних партнерів, про що ми почали з вашою, з вами розмову, то ця маса грошова, вона абсорбується тим, що ми потім виходимо і продаємо валюту на ринок. Умовно, якщо ми беремо жовтень місяць, ми продали два мільярди на ринок. Тобто на двадцять п'ять мільярдів надрукували, але на вісімдесят мільярдів гривень продали валюту, тобто абсорбували те, що було. Те ж саме було в вересні, два з половиною мільярди продали, ну, відповідно сто двадцять мільярдів абсорбували. І таким чином підтримується баланс в системі. У нас золотовалютні резерви зараз двадцять чотири мільярди, ну це там на три мільярди менше, ніж ми починали війну, і вони збільшаться. Думаю, що в цьому місяці також, от завтра, напевно, буде е, дані по золотовалютним резервам на станом на перше листопада. Але це не вічна історія, і як тільки у нас порушиться баланс, він є зараз, Нацбанк молодці, відверто говорячи, стримують його, то гривня скакне в такий діапазон, в який ми ніколи не зможемо з вами вгадати. І якраз тут і небезпека популізму в тому, що якщо ми, не дай Бог, ну, допустимо неконтрольовану ситуацію, далі її ну, якось тримати дуже важко. Зазвичай країни потім змінюють валюту. Але поки що, ну, Нацбанк, Мінфін молодці.
Слухайте, я б далі <laughs> спілкувався, на жаль, обмеженим етерним часом. Я е, відкрив якраз Мінфін і подивився, що до чотирьохсот вже, да, десяти мільйонів у нас доходить продаж валюти, і негативне сальдо інтервенцій вже складає триста дев'яносто три. Ну, це за тиждень дані ен бе у, такі собі історії. Але дуже дякую за <laughs> роз'яснення.
два мільярди, два мільярди вісімдесят мільйонів, якщо не помиляюся, у нас було сальдо.
Е, ну, близько того, шістнадцять і три, да, там початкова цифра. Купив на валютному ринку шістнадцять і три, а продав чотириста десять двадцять чотири. Це вчорашня новина на Мінфіні, але все ж таки між тим дуже дякую за роз'яснення. Ярослав Железняк, народний депутат, перший заступник голови Комітету з питань фінансів, з нами був на прямому зв'язку.